Колись у сиву давнину ішли козаки на війну. Ішли за рідну Україну. Бо сунулися без упину ляхи, турки і татари, москалі і яничари, щоб палить сади і хати, і щоб людей в неволю гнати.
Гомін, гомін, гомін по діброві.
Хочу сказати вам, панове, що таке наше товариство. Ви чували, напевно, від батьків і дідів ваших, як колись шанували всі нашу землю. І грекам вона давалася взнаки, і ляхам. Із Царгорода брали червінці, і міста у нас були пишні, і церкви, і князі були всі нашого роду, свої князі. Та ба, все сплюндрували вороги прокляті. Ось у який час ми подали братове руку на братерство. Ні, пане браття, так любити, як вміє козацька душа, не тільки розумом, а всім, що дав тобі Бог, і що є тільки в тобі. Так любити ніхто не зможе. Але навіть і в останнього падлюки, хоч який би він і не був, та хоч би весь запаскуджений у сажі й низькопоклонстві, є й у того, братове, хоч крихта почуття до свого рідного. Тож нехай знають вони всі, що означає на нашій землі товариство, бо коли вже так станеться, що і нам доведеться вмерти, тож ніхто не здолає вмерти, як ми. Ніхто, бо не вистачить у них на те мишачої їхньої відваги. Землею і водою будемо битися з тобою, нехристе проклятий.
Ні, не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. От і сьогодні Україна за матусю, доньку, сина здобуває незалежність і до свободи приналежність.